Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я записую для вас таро-розклад для знаку зодіака Діва на лютий місяць. Як і завжди, у мене в руках карта, карти Таро Райдера Уейта. На кожен тиждень, я їх зазвичай чотири, я буду діставати по одній карті і таким чином зможу розповісти вам, дорогі діви, що вам потрібно очікувати в лютому місяці. Дістаємо першу карту на перший тиждень. Так, це в нас сімка жезлів. По сімці жезлів, можливо, буде, буде якийсь спірний момент, можливо, будете відстоювати свої кордони. Ем, також це може програтися як такі, як спір, наче, або якесь випробування, можливо, хтось, знаєте, буде впливати на вас якось фізично, емоційно, і вам потрібно буде дійсно захищатися. Але тут більше про таке, знаєте, відстоювання кордонів. Давайте поглянемо наступну карту на перший тиждень лютого, що може бути. Рицар кубків. Ну, рицарі, вони на всіх на, всі на конях, тому це, скоріш за все, новина, новина емоційна сто відсотків, тобто вона викличе у вас якусь емоцію, приємну або, або погану, але загалом по цим двом картам, знаєте, дійсно, можливо, це якесь буде таке випробування, тобто новина про додаткову якусь задачу на роботі, і вам потрібно буде, так, знаєте, прикласти зусиль, або давайте ще одну карту дістану, не зрозуміло, яким чином, яку ж новину принесе ось цей рицар кубків. Так, четвірка, імператор. По імператору це підтримка, і також, якщо це все-таки ви, ось цей імператор, можливо, люди якісь будуть до вас звертатися за допомогою, знаєте, і ви будете допомагати їм побороти якісь складнощі. Прийняття рішень тут обов'язково, тобто таке відчуття, наче після якоїсь ситуації, яка у вас там, можливо, тривалий час була, що ви ось постійно якось себе, можливо, обмежували, можливо, стосунки, до речі, можливо, ви не хотіли, ви постійно якогось, ну, партнера там колишнього постійно від нього там відхрещувались, казали, все, давай закінчимо це спілкування. І ось тут якраз прийде ось цей фінальний момент, коли ви вже поставите останню крапку і скажете, що все, типу, до побачення. Якось так. Давайте поглянемо наступний тиждень в лютому для дів. Королева кубків. Ну, по королеві це жінка водної стихії може бути, або може бути такий, знаєте, спеціаліст в сфері такої творчості, може бути хтось з ваших близьких людей, або, можливо, в даній ситуації вам потрібно бути ось цією королевою жезлів, тобто бути більш, більш емоційнішою, тобто відстоювати якісь свої права, свою думку, приймати рішення самостійно, незважаючи там на те, що хто говорить, слідкувати. Ось, ну, боротьба у вас. Наступна карта — п'ятірка, п'ятірка мечів. Дуже багато дів будуть таку, знаєте, як боротьбу, наче переживати, боротьбу, можливо, з собою, з якимись внутрішніми чинниками, тобто, можливо, будуть якусь невпевненість в собі переборювати. Хтось може навпаки там почне якусь, знаєте, таку боротьбу, можливо, там за е, якийсь результат, можливо, це якісь змагання, тобто хтось почне змагатися в прямому сенсі там, з іншим відділом і так далі. Але по імператору у вас є підтримка, у вас є всі шанси виправити ситуацію. Третій тиждень. Сімка пентаклів. Ну, тут у нас про роботу, про те, що вже щось заробили. Сімка може говорити нам про те, що потрібно ще трошечки попрацювати, аби довести роботу до кінця. Так, наступна карта. Двійка мечів. Ну, в поєднанні тут можуть ці карти давати вибір роботи. Тобто, можливо, ви будете задумуватися про тим, а чи потрібно залишатися на цьому місці роботи, або переходити на інше. Може бути, що ви будете обирати між одним і іншим, там якимось, якоюсь задачею, або між тим, куди вкласти кошти, які ви там своїм трудом заробили. Вибір сто відсотків. І будете думати про цей вибір. Я вибачаюсь, впала карта.
Так, є. <laughs> І останній четвертий тиждень у нас. Четвертий тиждень для левів. Для Діви, вибачаюсь. Карта Мир. Чудова карта. Карта нам говорить про те, що якийсь цикл в вашому житті закінчується. І закінчується ось-ось уже скоро, тобто в кінці лютого якась ось ця ситуація, якісь складнощі, з якими ви будете боротися на початку, вони закінчаться і почнеться, почнеться зовсім інший етап. Тобто, бачите, ось це колесо, чи як це коло, яке навколо ось цієї дівчини. Тобто це говорить нам про циклічність, про те, що цикл закінчується і починається зовсім е, щось нове, нове життя. Так. І наступна карта – це в нас вісімка мечів. Також говорить про те, що потрібно вийти з зони комфорту, потрібно завершити, знаєте, не бути в такому ополченні і почати щось, можливо, дійсно нове, не боятися обов'язково, тобто не закривати очі на якісь там обставини і діяти, обов'язково діяти, оскільки з самого початку у вас сімка жезлів, будь-які ваші починання, вони будуть чудові, у вас буде підтримка. І наступна остання карта – колісниця. Карта нам говорить про чудову таку, знаєте, успіх, про рух, про, можливо, хтось придбає собі машину і протягом лютого буде обирати, яку машину йому, до речі, купити. Чудова карта, це такі, знаєте, коли людина бере все в свої руки і починає діяти. І порада карт вам про, про те, що дійте, і все в ваших руках обов'язково. Якщо є якісь плани, думки, починайте. І остання карта порада для вас, дорогі діви. Дістай, дістаю цю карту завжди для того, щоб зорієнтувати, на чому вам заакцентувати свою увагу. Так. Трійка кубків. Чудова карта. Тобто ця карта нам говорить про такі, знаєте, про компанії, душевні розмови, ваші друзі, ваша підтримка сто відсотків. Ем, ну, також, якщо є можливість попросити допомоги або допомогти комусь, обов'язково робіть це, оскільки це все буде чудово, ситуація закінчиться, всі карти вам про це говорять. Головне вийти з зони комфорту і почати щось нове, навіть якщо вам ви боїтеся, не знаєте, як це закінчиться і так далі, дійте, обов'язково дійте. Дуже вдячний вам за перегляд цього відео, підписуйтесь обов'язково на канал і зустрінемося в наступному місяці. Бувайте!